Офіс президента відкинув мирний план Трампа. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора опублікував на своєму телеграм-каналі заяву кандидата в президенти США Дональда Трампа, який заявив, що він все зробить для того, щоб закінчити війну в Україні. Навіть якщо для цього знадобиться зупинити поставки зброї Україні, він це зробить. Але він в будь-якому випадку підштовхне Україну до мирних переговорів. Але Офіс президента вирішив, що ну хто нам такий Дональд Трамп, ми герої, ми воюємо, плювати ми на нього хотіли. І ось яку заяву зробив речник Офісу президента Михайло Подоляк. Заморозити війну на нинішніх лініях фронту було б дивно, оскільки Р Ф незаконно перебуває на українських територіях. Тим самим Офіс президента через Подоляка заявляє, що плювати їм на рішення Трампа, будуть там поставки зброї чи не будуть, вони будуть і далі продовжувати воювати. І ви знаєте, мені іноді здається, що вони вже взагалі поїхали на цих своїх кордонах дев'яносто першого року, і вони абсолютно не оцінюють реальну ситуацію на фронті і в країні. Їм плювати, що там хто дає, не дає. Добре, нема там грошей, ми піднімемо тарифи, ми піднімемо податки, ми будемо останнє забирати у людей і продовжувати хапати людей на вулицях і відправляти на утилізацію. Допоки у нас є доступ до цієї кормушки, ми будемо і далі продовжувати війну. Тому, друзі, ті люди, які думають, що прийде Трамп і війна в Україні закінчиться, ви дуже помиляєтесь. Окрім того, що прийде Трамп, треба ще якось оцю зелену нечисть вигнати з України. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.